Привіт, друзі! Хотів вам сьогодні цікаву інформацію розказати. Недавно чоловік до мене звернувся, що в нього цеп, ну, бензопила крутиться, а цеп не крутиться. Буксує, стає при нагрузці, зовсім ще не хоче різати. Бачите, я йому кажу, там зірочка зір. Бачите, що сталося? Тут просто прорізало в нього такий, можна сказати, просто насквозь прорізало зірочку. А буває також, ну, що не прорізає насквозь, а буває, робить, бачите, такі три колії. Це ніби не прорізане, але це також дуже, дуже шкідливо для бензопили. Тому що людина часом буває натягує ланцюг по одній колії, потім воно вискакує з цієї колії, попадає в іншу колію, і натяжка то стає більша, то стає менша. І це дуже шкідливо для, для ланцюга, для шини. І людина може натягнути спочатку на нормальний ніби рівень на одній колії, а потім раз і воно так натягнулося, і часом дуже, ну, цеп від того розтягується, так що шкідливо. Через те я рекомендую більше ставити от такі ведучі зірочки. Вони завжди, ну там головне попасти в шліцу цей. Вони завжди в одній колії, вони плавають, ця зірочка. Через те я переважно, по-перше, потім тільки замінювати потрібно тільки цю малесеньку зірочку, тарілку вже не потрібно змінювати. Через це дуже потрібно, ну, я рахую, що це кращий варіант. Хоча, можливо, вона трошки там чуть обороти змінюються, але нічого страшного, там пилка буде все працювати.